Королева часу Наталия Щерба. Розділ чотирнадцятий. Справжній подарунок часу. Тієї ж миті до янтарної зали залетів яскраво синій вихор і закружляв навколо Фелікса. Не встиг хлопчик злякатися, як вітер ущух, і перед ними постали білий часодій і королева часу. Вони були у святковому білому із позолотою вбранні, на їхніх головах виблискували корони. Обличчя обох захопливо сяяли, і Фелікс, поглянувши на них, теж знічено усміхнувся. «Молодець!» – похвалив його білий часодій. «Віддавши свій подарунок, щоб урятувати друзів, ти зробив справжній хороший учинок. І заслуговуєш нового подарунка від нас», – підхопила королева часу. «Він чекатиме на тебе вдома». Вона таємничо посміхнулася, а потім змахнула часівною стрілою з білої криги, спочатку в бік Тома, а потім Олі. І зараз же сіра барва зникла, а на щоках обох заграв яскравий рум'янець. Їхній час повернувся. Фелікс, Том і Олі на радощах обнялися. Як же добре знати, що все лихе вже позаду. Захищаючи Фелікса, ви вчинили шляхетно, сказала королева часу. А тому знайте, що ваші заповітні бажання здійсняться вже в найближчому майбутньому. Несподівано пролунав гучний удар годинника, і слідом за ним веселий святковий передзвін. Мабуть, це задзвонили на одній із веж замку. Настав новий рік, весело оголосив білий часодій. Час святкувати. Але вам, діти, треба швидше додому, декого вже зачекалися. Том сумно кивнув, а Олі радісно заплескала в долоні. Вона якнайшвидше хотіла взятися малювати, адже вже бачила свій дорослий портрет, де вона була художницею, і цей портрет їй вельми сподобався. І як же нам повернутися додому, захвилювався Фелікс. Адже новорічна північ вже закінчилася. Королева часу посміхнулася і подивилася на білого часодія. Настав час для хорошої прогулянки, сказала вона, підморгнувши йому. Друзі, чи не бажаєте проїхатися? Запропонував білий часодій і раптом хвацько свиснув. Несподівано у хмарі хуртовини і морозяного подиху до зали увірвався білосніжний корабель із величезними крилами, вкритий білим дерев'яним пір'ям. Фелікс аж очі протер від подиву. Це була справжня дріадера. Ніс дерев'яного корабля увінчувала жіноча голова, ніби вирізблена з білого льоду, з довгим розплетеним волоссям із тонких ниток, що виблискували інієм. Голова розплющила очі, подивилася на Фелікса й сонно позіхнула.
Дочекавшись, поки стихнуть захопливі вигуки, дуже задоволена дріадера опустила одне крило на підлогу, щоб діти могли ним піднятися. Політ на дріадері був справжньою казкою, і в майбутньому Фелікс ще не раз згадуватиме той ранок, коли вони прилетіли на вулицю Золотих Шестерень, і він перший з'їхав по крилу з білого дерев'яного пір'я. Після нього обережно спустився Том, страшенно збентежений, а останньою з дріадери злетіла Олі. Щойно фея торкнулася землі, як дріадера змахнула крилами, злетіла вгору і швидко зникла десь удалині над дахами ще сонного вранішнього міста. Фелікс радісно вибіг на ганок. Йому якнайшвидше хотілося розповісти батькам про чарівну пригоду. На порозі його зустрів батько. Він був у дорожньому плащі, мабуть, щойно повернувся. Біля нього стояла мама у своїй улюбленій хатній сукні кольору м'яти. Отже, вона нещодавно прокинулася. Батько міцно обійняв сина і, усміхнувшись, поглянув на його друзів. «Як прогулялися?» – запитала мама. Її голос прозвучав так буденно, що Фелікс здивувався. «Тату, мамо, це...» – несміливо почав Фелікс. «Це Том і Олі». Батьки здивовано перезирнулися. «Звичайно, ми знаємо, як звати твого брата», – басовито засміявся батько. «І вашу подругу Олі. Я не так уже рідко буваю вдома. До речі, я сам бачив, під ялинкою вже стоять подарунки. Але спочатку мийте руки і снідати», – сказала мама. «Цього року ми з Олі приготували особливі новорічні пряники, правда, Олі?» Фея, нічого не розуміючи, озирнулася на Фелікса. Аж тут її очі широко відкрилися, неначе вона щось пригадала. «Так!» – радісно вигукнула Олі. «Ми ж розписували їх цілу ніч. Ліпили стіни з імбирного тіста, клеїли дах із марципану, поливали сніговою цукровою глазур'ю, варили карамель для віконець». Фелікс аж рота розкрив від подиву. Він раптом згадав, що вони з Томом цілий тиждень майстрували величезну летючу дріадеру і цієї ночі доробляли різні дрібні деталі, щоб встигнути до приїзду батька, їхнього батька. І ще він пригадав, що Том його зведений брат, який колись залишився без родини. П'ять років тому батьки Фелікса вирішили всиновити хлопчика, і тепер Том його найкращий друг. Вони разом ходять до школи, а після уроків складають механічні іграшки і чекають не дочекаються літа, коли тато, як і обіцяв, візьме їх із собою у велику подорож. А Олі навчається в художній школі для дуже обдарованих фей і часто в них гостює. І на кожен новий рік вони з мамою готують якийсь смачнющий і надзвичайний сюрприз.
Фелікс подивився на розгубленого Тома і зрозумів, що той теж усе це знає. І Олі, охнувши, швидко побігла в будинок і звично роззулася в передпокої, ніби сто разів там бувала. «Феліксе, Томе, ходіть-но вже швидше!» – покликала вона з вітальні. Фелікс і Том неквапом попрямували за нею. «Як ти гадаєш, це все час?» – пошепки запитав Том, коли вони заходили до їдальні. Фелікс не відповів, він завмер від захоплення. На столі, оточений кольоровими свічками і святковим посудом, височів величезний пряниковий замок. Фелікс налічив двадцять веж із високими дахами з шоколаду, розмальованих цифрами та сніжинками. Стіни замку були вкриті завитками з білої та шоколадної глазурі, а високі вузькі вікна сяяли жовто-червоними льодяниковими вітражами. Всередині, якщо зазирнути в широкі двері, прикрашені горішками і зефіром, розташовувалася святкова зала, посеред якої стояла ялинка, уся в золотих шестернях і барвистих цукерках. Тут навіть знайшлося місце дріадері з білого шоколаду. «Це ми з вашою мамою зробили», – з гордістю заявила Олі. «Але це ще не все». Вона дістала з кишені згорток і, обережно розгорнувши його, показала дві фігурки – чорнявого хлопця у білій мантії і дівчину в довгій блакитно-синій сукні з хвилястим рудим волоссям. В обох пишалися на головах крихітні корони. У хлопця важка з довгими зубцями, а у дівчини витончений обідок з краплинами рубінів і смарагдів. «Я зробила учора», – сказала Олі й підморгнула хлопцям. А потім вони довго їли цей великий дивовижний замок. Навіть до шоколадних дахів дісталися. Тільки фігурки білого часодія й королеви часу вирішили залишити, як згадку про таємничу чарівну пригоду, про яку ніхто не знав, окрім Фелікса, Тома й Олі. Пізно ввечері, коли Олі вже полетіла до себе в кришталеву долину, а Том пішов спати до своєї кімнати і вже поринув у щасливий безтурботний сон, батько прийшов до Фелікса. «Я пишаюсь тобою, сину», – сказав він, сідаючи до нього на край ліжка. «Ти не лише забажав справжній подарунок часу, а й виявився гідним його». Він підморгнув йому, і Фелікс зрозумів, що батько все знає. У нього навіть закралася думка, чи не батько, бува, підлаштував їм цю чарівну подорож. Адже люди подейкували, що він товаришує з часом, а ще змінює долі людей на краще. Але Фелікс не встиг додумати цю думку, бо його повіки вже почали злипатися. Він так натомився. «Я зрозумів», – сонно промовив Фелікс. «Байдуже, які подарунки ми отримуємо від білого часодія. Головне – довіряти часу, чи не так? Тому що час завжди на нашому боці». І він заснув.